Я знаю, як це, коли двоє створені одне для одного. Незабутні відчуття. Я мала його до Лаури Джин та Пітера. Привіт! А тепер відчуваю до нас із Дей. Школа, куди ходила мама, міжнародна сеульська школа, одна з найкращих шкіл у всесвіті, це та сама, де вчиться мій Дей.
Це я щойно відпустив доньку до Кореї чпокатися з її хлопцем?
Ні. Мабуть.
А родина теж тут?
Ні, лише мій хлопець. Не дочекаюся, щоб здивувати його. Ви не бачили Дей?
Подруга по листуванню. Йоу, Дей!
Стій, Кітті, я маю тобі дещо сказати.
Кітті, це Дей. Це мій хлопець.
Що це відбувається? Що? Ніколи не бачили, як дівчина впала у вежу з кексів?
Тобі час додому.
Я тут не через хлопця. Я готова до нових відчуттів та мрій і хочу власних пригод. За нові враження.
Ваша агресивна жвавість причарувала американських вчителів, але тут доведеться попрацювати.
На жаль, до аеропорту не підкину.
Розберуся.
А за 10 метрів знаходиться кохання твого життя. Не облажайся. Ти приїхала сюди за досвідом та новим життям. Це новий досвід.
Іди до успіху чи додому, так?